Всім доброго дня! І зараз погадаємо на чоловіка, що від нього чекати далі. Перше, ми виберемо сигніфікацію для нього. Що від нього чекати далі? Що від нього буде далі? Так, який він у нас? Такий буде у нас розклад. Який він? Що від нього чекати надалі до вас? Який він? Ну, сонце йому не світить на зараз. Думає він про вас, про жінку думає. Сильно переболів, уже уходить це. Думає, що це судьба його, але він від неї відмовився, не слухає свою інтуїцію. Хоча він надію свою не втрачає. Ну, на зараз він знаходиться в такому підвішеному состоянии, що він не знає, як йому поступити. Дивіться, він у нас такий, як сонечко, в нього присутствує егоцентризм, він такий досить егоїстичний чоловік з жіночими такими чертами лиця, симпатичний, красивий, дуже такий, можливо, даже такий, дивишся на нього, і він ну, такий інтересний. Але він не хоче прислуховуватися до своєї інтуїції. Мечты його є, він щось там собі надумає і досить іще не оприділився, що від нього чекати. Так, далі ще який він у нас. Ну, він получає якісь известия, в нього розбите серце, і він стоїть перед вибіром на зараз. Він дуже перестраждав, але зараз поворачується все колесо фортуни, поворачується в його сторону. На зараз в нього удача повертається до нього лицем. Він такий у вас, знаєте, дуже інтересний, дуже він багато чого він хоче і багато чого він добивається. Ну, любовні в нього є страдання, дуже великі любовні страдання.
Старший аркан смерть нам говорить про те, що він уже пройшов трансформацію, і це вже ситуація, вже вона відходить від нього. Тобто була така сильна неожиданность, башня. Він не хоче ніяких суперечок і соревнований між кем-то, він хоче спокойствия і любви. Ну, тут, в общем, можна сказати, що чоловік з жіночими енергіями. Красивий, такий стрункий, такий він інтересний. Тут, ну, в нього постійно йде вибір, постійно він вибирає, він не знає, як поступити, як сказати, хоча він страдає дуже любовно, страдає дуже. Любов для нього це, як би сказати, сенс його життя. Сказати, що він там багатий у вас, я би не сказала, грошей. Що стосується грошей, тут вони до нього приходять, удача сопутствує йому. Він вміє заробляти їх, заробляє гроші, але на даний час вони для нього не грають важливої ролі. Він більше всього страдає любовно. На даний час це такий чоловік. Так, і зараз ми подивимося, що від нього чекати. Що нам від нього чекати? Так, цю колоду беремо. Що від нього можна чекати? Що, які його будуть дії? Які від нього будуть дії? Що від нього чекати? Так, ну він напише, насамперед, він напише, пришле вам звістку. Він спостерігає за вами дуже сильно. Наблюдає, наблюдає він. Та що ж воно таке? Він хоче зробити перший крок назустріч, можливо, з якимсь подарунком. Він, в принципі, зробить цей крок. Він хоче вам показатися таким достатнім, таким Знаєте, не скупердяєм якимсь, а именно таким, що я можу дозволити тобі жити, як ти хочеш. Я можу здійснювати твої мрії. Він таке може казати. Але він наблюдає. Наблюдає за вами. Спостерігає. Він буде пробувати зробити перший крок і буде, знаєте, прилагати до цього зусилля. Те, що він буде вам з подаруночками предлагати своїми. Хорошо, а що в тебе на умі? Що ти думаєш? Він думає, він хоче нового життя. Він хоче нового життя. Він хоче, щоб все було по-новому, щоб все було так, як треба, як він це бачить. Да, і він буде розказувати, що от потрібно отак, отак і отак. Тобто, знаєте, тут він на ваше мнення звертати уваги не буде. Він буде казати своє бачення, як він бачить ваші стосунки. Він буде казати, що потрібно завершити якийсь етап в житті. І далі що? Я уйду, якщо ти цього не зробиш, я піду назавжди. Але по уміряності тут, знаєте, тут заспокоїться, він буде говорити: давай потихоньку, давай подождем, давай подумаємо, що буде надалі. Це нове життя, або ти живеш так, як я хочу, як я це бачу, або я ухожу назавжди. Крики о помощи тут Ну, знаєте, він, можливо, бере у когось пораду, він з кимось радиться і він не хоче виглядати перед іншими в якомусь іншому світі. Він завжди должен бути, як би сказати, на висоті. Він такий, знаєте, от я по сигніфікації ще казала, що він там такий красень. І от він завжди должен так виглядати. Який у нього буде крок до вас? Він буде предлагати вам ключі від всіх дверей. Що ти хочеш, я все для тебе зроблю. Вплоть даже до того, що він буде пропонувати заміж виходить. Тут випадають всі старші аркани, я так можу розуміти, що це для вас, в принципі, як кармічний партнер. Це говорить про те, що ви з ним зустрілися не просто так. Це для вас людина, але дивіться, він пропонує тільки своє бачення. Він не хоче, я для тебе зроблю все, я дам тобі подарунки, я дам тобі все, що ти хочеш, але жити ми будемо тільки так, як я кажу, як я це бачу. Або ти трансформуєшся, убираєш, або я піду назавжди, або ти убираєш із свого життя все те, що ти там жила раніше, як ти хотіла, так уже не буде. Можна, хочеш, вибирай, або я ухожу, або все, ти приймаєш все, що я тобі даю, тому що я не можу виглядати перед іншими в другому світі. Я не хочу, це я так не бачу своє життя. Я предлагаю тобі, можливо, він вам предложить і оформить стосунки офіційно. І він скаже: давай ми з тобою законно будемо дружина і чоловік, і це буде нас робити сильніше нашу сім'ю, <clears throat> тому що я тобі даю ключі від своїх дверей. Ну так, всім гарного настрою, такий чоловік.